І так, я вже прибула в Женеву. У мене тут є вісім годин перед тим, як я повернуся назад в Прагу. І, звісно ж, я не буду сидіти <laughs> десь в аеропорті, в аеропорту. І я піду гуляти, тому що в Женеві я ще не була. Дуже цікаво. Ем, дуже все просто. Е, туди, куди я хочу поїхати, їде прямо звідси автобус і зупиняється там, де я хочу. Білети коштує е, три їхні. Я зараз напишу. Ну, все, я подивилася, тут швейцарський франк воно називається. І воно майже йде один до одного до євро. Тобто три швейцарські франки — це як майже трошки більше, ніж три євро. Все, їдемо. Ну, ось тут позаду мене знаходиться алея всіх прапорів, і по центру це штаб-квартира ООН, Організація Об'єднаних Націй. Тут відбуваються і приймаються всякі резолюції, конвенції і тому подібне. Ось так от. Одразу навпроти організації знаходиться ось такий об'єкт, скажімо так, це стільчик без однієї ніжки. Це символічно все біля нього. Я би сказала, що не окей фоткатись, тому що він має значення таке. Його тут поставили, коли вони тут прийняли резолюцію, закон про заборону використання протипіхотних мін. Ось так. І відтоді тут стоїть цей стілець. Ви тільки погляньте. Мені здається, що це вже осінь. А справді вже осінь. Саме тут вона відчувається. В Женеві. Як гарно. Це просто як якась картинка, чесно. Неймовірно.
Погляньте тільки, як тут спокійно, як тут красиво якось. Це так якби зовсім десь, не знаю, на, ін-, на іншому континенті. Чому тут не так, як в Чехії? Так гарно якось. Погляньте тільки, я дійшла до Женевського озера, і воно просто неймовірне. Цей контраст води, неба, зеленої трави, горів. До речі, там вдалечині видно Монблан. Це просто чудово. Я зараз піду трохи далі. Я подивилась в інтернеті, з якого місця найкраще буде його видно. Я обожнюю Монблан просто. Це одна з моїх мрій, куди я хочу піти. Це так гарно. Подивіться, яка картинка. І так, я прийшла на обід. Я це місце мала збережене, я подивилася відео перед тим, як сюди їхати, і зберегла собі це місце. Воно знаходиться на Женевському озері, біля порту, можна так сказати. І тут є кожного дня змінюється меню, і воно йде суто стандартне, скажімо так. Порція коштує п'ятнадцять євро, можна сказати, шістнадцять, навіть трохи більше, п'ятнадцять швейцарських франків. Євро це буде трохи більше. І тут така дуже атмосфера, знаєте, така, ось така ось, але гарненько, гарненько. Зараз вам покажу порцію. Ну ось, тут ось такі овочі запечені, м'ясо, макарончики і зелень. Ну, чесно, порція велика. І лимончик є, так що все супер, все класно. Ось це місце це можна знайти за ось цим прапорцем. А погляньте, яка тут черга. Ось, усі ці люди, це все черга. А також тут можна брати фундю. Вони ось тут їдять ці дядечки. Дуже круто. Його висота сто сорок метрів, уявляєте? сто сорок метрів. Класно. А це патрульна поліція, схоже, або рятувальники. <laughs> До речі, люди купаються. Зараз я вам нагадаю, е, ось. Він світиться, світиться. двадцять восьме вересня. І люди купаються у Швейцарії, в озері. Оце прикол. А в горах сніг лежить. Не знаю, чи вам видно. Отут трошки біліється, то це сніг в горах. Іду шукати точку, з якої видно Монблан. <laughs> Ось ця найвища третя гора, це і є Монблан. Він просто нереально красивий. Як він мені подобається. Я... Це чотиритисячник, якщо не помиляюся. Ось так. І він тут ось такий фон має із Женевського озера. Це фонтан, а це Монблан. Хочете, ще вам порозказую щось. Це набережна Женеви, де я зараз гуляю. І тут стався один історичний випадок. Тут вбили на прогулянці Єлизавету Баварську, імператрицю Австрії. Ось так от. Вона мала сісти на пароплав, але вона не дійшла, тому що він її проштрикнув тонким ножем. Вона навіть не зрозуміла, що, що відбулося. Вона ще деякий час жила. Мені здається, вона навіть сіла на цей паром і тоді вона померла. Тому що ніж був наскільки тонкий, як голка. Уявляєте? Ось така історія, яка тут трапилася в Женеві. І, до речі, це мій один з найулюбленіших історичних персонажів. Я про неї передивилася усі серіали, усі фільми. Вона мені дуже подобається. Так. І так, я була зайшла, хотіла купити деякі сувеніри шоколадні. І я не хотіла оплачувати картою. Євро вони не приймають. Я спиталась, де можна поміняти по нормальному курсу, і мене направили сюди. Це центральний залізничний вокзал, і тут можна поміняти гроші. Тут, до речі, дуже гарно, всякі магазинчики є, все прикольненько. Тут мені сказали нормальний курс. Так що будете знати, якщо щось гроші міняти на залізничному вокзалі. До речі, дивно, могли би і євро приймати, якщо чесно. Тут рукою подай вже Францію. Погляньте, які гарні десертики. Але оцей особливо цікавий. Ну ось і меморіал для Єлизавети в честь того, що її вбили на цій набережній, коли вона гуляла. Сісі.